І про використання вілли пластом, і про відкриття пластового року у Львові будемо говорити далі. До нас доєднується Дарина Доскач, голова осередку пласту у Львові. Дарино, вітаю, СКОП.
Вітання.
Скажіть, будь ласка, вілла Стецкевича, вона, от щойно у сюжеті наша журналістка розповідала, у вас аж 12 осередків є на Львів, це різні приміщення у різних частинах міста, але про віллу Стецкевича говорилося як про найбільший проєкт. Чому вона настільки важлива для розвитку пласту, по-перше, і по-друге, наскільки ви із нею будете впевненішими почуватися з організацією, з організаційними моментами і так далі?
Так, це правда. В нас є 12 приміщень у Львові. Важливо зазначити, що більшість з них все-таки це такі маленькі кімнати, які знаходяться переважно в житлових будинках, там в напівпідвальних приміщеннях. От, і в нас є також центр у Винниках, куди також можуть приїжджати пластуни. Він вважається ніби вишкільним центром, де ми проводимо різні тренінги. А вілла Статкевича стала таким найбільшим нашим інфраструктурним проектом, бо це справді 3 поверхи різних кімнат, куди ми можемо приходити, проводити свої заняття, і також вона стала молодіжним центром. Відповідно, це можливість наша взаємодіяти з іншими організаціями, не тільки бути в такій кухні пласту. І там є величезна територія. Це дуже важливо для нас, адже всі знають, що пласт – це про життя в природі, і в нас є і також спортивне спрямування, тому ми маємо можливість там реалізовувати всі наші спеціалізації і проводити там ще якісніші заняття для дітей. І варто сказати, що зараз у нас рекордна кількість пластунів у Львові – це 2800. Я так собі думаю, загадую і мрію, що вже в 26-му році нас буде більше як 3000. І нам досі не вистачає приміщень, тобто, незважаючи на те, що зараз відкрилася вілла, також у нас є ці інші 12 приміщень, але все одно частина пластунів займається в інших, можливо, там комунальних бібліотеках, в школах, в частині молодіжних інших центрів. І в будь-якому разі ми потребуємо більше приміщень для того, щоб рости, розвиватися і більше дітей залучати до організації.
Крім того, що ви завжди потребуєте більше приміщення, ви також завжди потребуєте більше виховників. Скільки би ми не зустрічалися у цій студії із представниками пласту, щоразу це питання виникає і виникає, бракує людей, які будуть готувати молодших пластунів. Наскільки ця проблема зараз вирішується і чи допоможе, наприклад, от цей осередок, в якому, можливо, будуть організовані навчання, хоч трохи розв'язати це питання?
Так, справді, в нас зараз досить велика черга дітей до пласту, і це не тому, що ми там не хочемо їх приймати, або в нас є певні вимоги, які там діти не можуть прийти, це тільки через те, що немає достатньої кількості волонтерів. І ми щороку організовуємо 2 навчання для того, аби залучити волонтерів з громади, щоб вони могли долучитися до нашої спільноти і стати волонтерами.
І так, в Віллі ми плануємо проводити навчання, які будуть частково мотивувати вже наших волонтерів, які є в організації, є виховниками, і залучати людей зовні. І мені видається, що це така міжсекторальна, міжгромадська співпраця може також цьому допомогти, адже ми зустрічаємося там, будемо зустрічатися там з активною молоддю. І я думаю, що частина з них буде рада доєднатися до пласту і, можливо, навіть якось підтримати нас іншими способами, що також дає нам можливість навчати волонтерів і залучати більшу кількість дітей.
Цими вихідними відкрився новий пластовий рік. Для тих, хто не в пласті, поясніть, будь ласка, чому цей рік стартує так якось дивно у вересні, а не в інший період традиційніший року?
Ми стартуємо пластовий рік в вересні, бо перед цим в нас є таборове літо, тобто з кінця червня десь до середини листопада наші вихованці-пластуни їздять на табори. І так як починається школа, і всі батьки звикло записують дітей на нові гуртки після того, як діти йдуть до школи, в нас також пластовий рік починається у вересні і знову закінчується цей цикл якраз таборовим літом. Тому так виходить, що ми починаємо у вересні і закінчуємо в кінці серпня. І так щороку вже 35 років у незалежній Україні і 113 від заснування пласту.
Від першої присяги у Львові. На цей рік, що із традиційних заходів заплановано? І пласт – це така унікальна організація, яка дуже любить креативити. Що, власне, з таких незвичних, унікальних проєктів плануєте?
Цього року точно плануємо передачу Вифлеємського вогню миру. Сподіваємось, ми з вами знову зустрінемось в цій студії на передачі.
Обов'язково.
Точно плануємо день першої пластової присяги. Будемо святкувати вже 114-ліття пласту. З креативних заходів наші волонтери готують дуже багато різних вишколів, які пов'язані з різними нашими спеціалізаціями в пласті. У нас є дуже класний вишкіл з театральної майстерності. Цього року також будемо проводити вишкіл з різних мистецьких спрямувань, так само з маловідомих видів спорту. Плануємо цього року робити вишкіл з фехтування. Такого ще ніколи не було. От, цього року маємо таке в планах. Ну і всі наші заходи, які щороку проводимо, то також обов'язково зробимо, бо ми ростемо, нові діти прибувають, і нам треба їх виховувати, і наш пластовий дух не забувати додавати в пластову програму.
Але крім дітей, у пласті є також і юнацтво, є ті ж виховники, є вже сеньори. Якщо говорити про оцю всю категорію людей, які належать до пласту у Львові, то це якими кількостями вимірюється?
Кількостями ви маєте на увазі?
Усіх, хто причетний до пласту, я маю на увазі і не лише дітей, які лише приходять, а вже і старших, і сеньорів, які вже зовсім старші.
Угу.
Ну, є ж якесь обчислення, хто з львівської громади входить до осередку пласту у Львові?
Угу. Так, зараз за офіційною нашою такою статистикою, яку ми облікуємо, то 2800 пластунів – це є всі наші дійсні пластуни, тобто від 2 до там енної кількості років, та 103.
103.
І в нас є неофіційна статистика, що за час від відновлення пласту, цього року ми святкуємо 35-річчя від відновлення пласту в Україні, тільки через львівський осередок у виховній методі пройшло близько 10 тисяч львів'ян. От, в Україні загалом ця статистика набагато більша, тобто там вже йде мова про десятки тисяч людей. От, тому так, можемо казати, напевно, що вже там 10% львів'ян, які зараз живуть у Львові, були.
Є в пласті. Були.
Зараз офіційно ні, але десь були до нас дотичні, складали пластову присягу.
Ну, з пласту ж зайшов і вже не вийдеш, тому можемо зачисляти, що кожен десятий львів'янин або мав причетність, або ще буде мати причетність, ну то вже належить до цієї організації.
Так.
Дарин, ми поговорили про приміщення і про виховників, яких завжди бракує, але є ще один елемент, який взагалі всім завжди бракує – це коштів. Пласт зазвичай традиційно, історично він функціонував за рахунок або самих пластунів і благодійників, жертводавців, міжнародних організацій, які також складалися із тих же ж скаутів і пластунів. Але останні роки у нас започаткувалася хороша традиція, коли організацію підтримували із місцевих бюджетів. Ну, зокрема, ми знаємо і про програму міста, і програму області. Але з початком повномасштабного вторгнення усі програми, на жаль, скорочуються. Зрозуміло, є логіка у цьому. Нам більше грошей треба на оборону і безпеку. Як ви собі із цим даєте раду? Чому питаю? Бо я знаю, що минулого року, десь приблизно у цей час, у жовтні, був аукціон, на якому пласт збирав кошти на своє функціонування, бо ті ж табори, ну, будь-що треба ресурси, і ви зібрали 1 000 000 гривень. Що у вас із планами на цей рік, ну, іншими словами, яку ви фінансову подушку маєте?
Та, ми дуже багато з цим працюємо, бо справді складно в теперішній час працювати, і так як ми є громадською організацією, тобто ми не маємо якогось заробітку, як в бізнесі. І в нас є три основні такі надходження до організації. Перше – це наші благодійники і меценати. Ми цього року також плануємо, організовуємо вже благодійний вечір пласту. Він відбудеться 8 листопада. То плануємо там зібрати також суму, яку зможемо далі використовувати на адміністративні витрати. Частково, справді, нас підтримує Львівська міська рада з місцевого бюджету. Це велика допомога нам для реалізації таборів і закупівлі матеріально-технічного забезпечення. І також в нас є благодійні внески, які робить кожен пластун добровільно. Тут в межах того, що я можу це сказати і закликати інших підтримувати пласт, в нас є зараз дуже гарна система підписок, коли ви можете донатити будь-яку суму коштів в місяць, починаючи від 10 гривень, закінчуючи там комфортною вам сумою. І зараз маємо таку класну акцію від донату в 200 гривень щомісячно. Кожного кварталу ви можете отримати такий патч. Він схожий на наші відзначки, які ми носимо на однострої. Він такий буде вишитий.
І зібрати таку цілу колекцію протягом року. Вони, ці патчі, пов'язані з нашим пластовим гаслом «СКОП», сильно, красно, обережно, бистро. Вони виконані нашою пластункою, вона створила спеціальні ілюстрації. І це така унікальна річ, яку ви можете отримати за таку підписку донат.
Де можна знайти більше інформації про те, як долучитися?
Тому
Якщо нас чують глядачі, які би хотіли це зробити, то куди їм звертатися?
в нас на сторінках в Інстаграмі і на сайті можна зробити цей донат, загалом почитати про цю акцію, ознайомитись з нашою діяльністю і стати частиною нашої спільноти благодійників.
200 гривень – це одна кава to go, яку дуже люблять львів'яни з собою брати десь на прогулянку, тому це не така велика сума, підйомна в більшості мешканців. З міжнародними організаціями наскільки ви активно співпрацюєте з скаутами з інших країн?
Угу. В планах фінансової підтримки не дуже активно, але вони приймають наших пластунів у себе на таборах. Цьогоріч наші новачки їздили в Італію і в Нідерланди, якщо я не помиляюся. Це дуже гарний досвід для дітей подивитися на те, як відбуваються скаутські табори за кордоном, набратися досвіду, поспілкуватися англійською мовою, бо це зараз в наш час дуже важливо. І загалом ми тісно співпрацюємо з скаутськими організаціями там, де є пласт за кордоном. Наприклад, в Польщі, в Німеччині, Канаді, Аргентині. Це дуже така гарна співпраця, де скаутські організації дають нам можливість таборувати на їхніх територіях, також допомагають з різними там законодавчими питаннями і іншими речами, які вони вже мають як власний досвід. Так.
Ви вже відзначали, що Пласт святкував 113-ту річницю від часу першої пластової присяги, яка, до речі, була у Львові. Але торік для пласту був такий сумний рік, бо відійшов у вічність найстарший пластун Іван Бучковський. Він був із Львівщини, він багато років на Городоччині керував товариством «Просвіта». Питання про те, скільки зараз найстарішому пластуну, чи є така інформація в Україні?
Не можу вам сказати. Я думаю, точно є, але я не маю такої.
А наймолодшому?
Наймолодшому в нас...
Ну, скажімо, у львівському осередку, хто і найменший пластун?
Я думаю, що зараз наймолодші пластуни в животиках в мам, бо ми цього року вручали подяки від міста на відкритті пластового року, і двоє пластунок, які отримували ці нагороди, були вагітними, тому ці пластуни ще не народилися, але вони вже пластуни.
У них немає інших варіантів.
Так.
Я вам дякую за розмову. Бажаю вам продуктивного року. Коли б він не стартував, нехай він круглорічно буде продуктивним. Нашим глядачам нагадую, що у цій частині головного за день з нами була Дарина Доскач, голова осередку пласту у Львові.